Доброго дня, Олександр Олександрович. Сьогодні ми хочемо вам задати декілька запитань. Е, Перше запитання. Які були ваші думки та відчуття в перший день повномасштабного вторгнення?
Ну, якщо чесно, був розгублений, не вірив до останнього, що дійсно почалося повномасштабне вторгнення і основна маса населення зараз бореться з окупантом. А думки, друга думка була це стати якось потрібним для військових, для країни.
Друге запитання. В яке найнебезпечніше місто ви їздили?
В принципі, якщо взяти всю лінію ф- фронту, яка тягнеться в нас від півночі через схід на південь, то немає безпечних місць. Але, мабуть, найстрашніше було в Куп'янську.
Третє запитання. Що ви можете сказати українцям, які думають, що волонтерство – це марна трата часу?
Спробувати на собі потягнути дану лямку, як то кажуть, але насправді повірити просто у волонтерів, в те, що це люди роблять щиро, це люди роблять безкоштовно, це люди роблять е, з відчуття свого патріотизму і бажання допомогти.
Четверте запитання. Чи був у вас такий період, коли хотілося все кинути?
Ой, справді таке питання. <laughs> Весь час е, думки такі переслідують, тому що дуже часто розчаровуєшся. Але е, ці думки швидко десь зникають, коли поступає, наприклад, повідомлення чи дзвінок від військових, що потрібно негайно щось зібрати, е, потрібно передати, тоді ці думки залишаються десь далеко-далеко. Тому є думки, але вони не мають права просто бути.
Які стереотипи є у людей щодо волонтерів?
Стереотипи є і стереотипи будуть, тому що люди думають, що не можна робити щось безкоштовно, не маючи від цього якоїсь вигоди, але насправді, ну, я не зустрічав на своєму шляху волонтерів, які мали б якусь користь із цього. Це зазвичай патріоти, які люблять свою державу, це люди, які хочуть допомагати і хочуть бути корисними.
Е, І шосте запитання. Що ви побажаєте тим українцям, які і надалі продовжують допомагати нашим військовим та людям?
Я хотів би побажати цим українцям, які надалі допомагають, витримки, віри в перемогу, обов'язкову перемогу. І хочу, щоб лави цих українців, які допомагають, поповнювалися постійно.
Душу, наче багаття, і так круто, що ще молоді ми. Візьми з собою це плаття, пам'ятаю дивне то фото, що зробили Під'їзду, то була, напевно, субота. Схоже, точно сходжу я з глузду. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись? Поможи мені це пізнати. Я хотів би в небі забутись і нічого.